Дорогі друзі, вже почав роботу, вже верніше її вже давно роблю. Коротше, саджаю, пересаджую дички шовковиці. От зараз я їх викопую і скажу відразу, що я саджаючи їх і щеплюю. Ну, вірніше, я сьогодні, зараз зима у нас лютий місяць, кінець лютого, я посаджу дички і навесні, а це буде березень місяць, тобто ранньою весною, тому що сокорух у шовковиці досить рано починається і через те, що вона дуже сильно сочить, тому може вона не прижитись. Коротше, треба щеплювати її раніше. Багато з вас хто скаже, що ну, типу, великий стрес для дерева одночасно і садити, вірніше, пересаджувати і щеплювати. Да, трохи є, стрес є, але метод робочий. Я практично всі шовковиці, які я саджав, я саме таким методом і робив. Причому деякі я в березні викопував, в березні прямо щеплював отак на столі, і потім вже щеплений саджав. От, зараз покажу. Ось такі дички я шукаю. Бачите, ну, хто буде викопувати шовковицю, ну, типу, зверху може бути якби незрозуміло, чи шовковиця, чи ні, але по кореню ви точно впізнаєте її, тому що молоде коріння шовковиці дуже світле і дуже таке яскраве. Це без варіантів, це шовковиця точно. От, коротше, знаходжу отакі еті. Це в таких хащах, зарослях. Схожу, шукаю. От. Ну, ось таке. Тут ще є ще одна велика. Ну, я не знаю. Шовковиці така є один стрижень, який глибоко заходить в землю. Не знаю, чи вийде її викопати без великих втрат. Так, я без штативу, вибачайте, тому буду такими ривками. Так, ну що, я викопав. Фух. Тут просто навколо гори, ну, пагорби. Все. Доводиться лазить по них. Задихався. Так, коротше, ось такий букет я назбирав. Коротше, велика викопалась досить непогано.
От, і зараз буду саджати. Перш ніж саджати, треба обрізати коріння. Зараз покажу. Коротше, десь в цьому місці я буду робити таку шовковичну алею. Ну, алею, посадку, коротше, п'ятно. І дивіться, важливо перед посадкою оце коріння, яке було пошкоджене. Так, бачите, не бачите, мабуть, бачите. Ось це бачите. От таке треба відрізати. До речі, воно погано присікається. Блін. Блін. Ужасно. Коротше, мабуть, і секатор вже підгуляв. Так, і ми так всі деревцята проходимо. Обдивляємось, що зайве. От, зайве прибираємо. Так, не повинно бути там посічене, помнуте, поцарапане. Коротше, такі краще обрізати, такі кінцівки. О, тут нормально. Так, і передивляємось. Всі. Бачите, що? О, тут розламився. О, так. І тут також. Коротше, цей приберемо великий. Ось як на моркву схожий. А це шовковиця. Ось така вона красива. Бачите, яка яскрава-яскрава. Класне дерево. І ще, да, я відразу не сказав, вибачайте. Ми зразу зайві гілки, ну як, вони не зайві, вони поки що потрібні. Зараз я їх посаджу, так, вони будуть прийматися, оці гілки будуть якусь силу віддавати на коріння, щоб воно укорінювалося і приживалося. Так? Тому ми частково залишаємо, так, але ну, такий корінчик залишаємо. А потім в березні місяці я отак обріжу і тут щеплю, вже буде новий пагін, новий живець сортового дерева. Поки що саджаю ось в такому вигляді. Так, давайте зразу також ось так. Єсть.
Ну, коротше, і останнє дерево це те, що найбільше ось в такому вигляді. Корінь чудовий, обрізав, бачите, його навполовину. І другу гілку я також великим сікатором обрізав. Ну, треба, мабуть, краще цим пилкою. Ну, пойдет. Так, ну що, саджаємо. Коротше, коріння має бути розправлене. Воно не має бути, оцей корінчик не має бути закручуватись. Він у нас, якщо лежить так, то його так і треба закидати. І ви бачили, що я на дно кинув більш родючої землі, ну, верхній шар. От, і тепер це все діло закидаємо. Так, і дуже важливо, я в усіх відео повторюю це, що не можна закидати кореневу шийку. А ось коренева шийка у нас ось там, де починається коріння, то це вже є коренева шийка. Вона має прогріватися сонцем і ні в якому разі не повинна бути в землі. Дерево дуже довго стагнує, хворіє і коротше, не розвивається. Я вже пояснював там, коротше, багато разів у відео, що були в мене черешні, які років 7, мабуть, а то й 10, вони сиділи, практично не давали приросту. От, це посадили мої батьки. А коли я звільнив кореневу шийку, дерево почало розвиватися і практично за 2 роки воно вимахало десь на метрів 3-4, а то й більше, мабуть, близько 4 метрів. Ось так. Так що коренева шийка — це насправді дуже важливо. Так. Все. Перший готовий. Коротше, шовковицю, якщо ми будемо ще щеплювати хороший високорослий сорт, треба саджати дуже широко одна від одної. Мінімум 6 метрів. Це мінімум, а краще дати їй 8 метрів. От, я, звичайно, свою шовковицю кожен рік формую, і у відео, можливо, ви бачили, що я досить активно доглядаю за шовковицею. От, але все одно шовковиця дерево дуже сонцелюбиве і такий собі солітер. Тому ми відступаємо мінімум 6 метрів. Ну, я відступлю саме 6.
Так, ну все, друзі, я вже відсадив всі дерева сьогодні. Взагалі за сьогодні посадив я близько 50 сосен і 8 шовковиць. От, нагадаю, що сезон вже почався, лютий, Коротше, кінець січня, початок лютого вже треба приступати до роботи. От, зараз час саджати, пересаджувати, обрізати. Не бійтесь тих морозів, які будуть в лютому, в березні. Абсолютно нічого страшного. Коротше, пора для того, щоб встигнути, для того, щоб провести все вчасно, вже можна починати. От, тому, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, робіть свої зауваження, цікаво почитати. І скажу, що от ми це є така собі спільнота, де ми ділимось своїм досвідом. Я впевнений, що дуже багато, вірніше, не то, що впевнений, я знаю, що багатько людей читають коментарі і діляться своїм досвідом. Отож, щодо шовковиці. Шовковицю ми ще будемо щеплювати через місяць, через два, в березні місяці. Да. Ну, да, десь приблизно, мабуть, середина березня, це якраз час буде нормальний. І слідкуйте, і далі буде. Все, всім пока.